Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про один, дуже амбітний проект в Україні. Уявіть собі, тут змішалися і високі технології, і боротьба з корупцією, і навіть питання національної безпеки. Це, по суті, історія про те, як країна вирішила зробити таку собі цифрову ставку з високими ризиками, щоб повністю змінити правила гри в одній дуже проблемній галузі. Що ж, давайте починати.
І ось, власне, причина – 10 мільярдів гривень. Тільки вдумайтеся в цю цифру. Саме стільки, за оцінками, український бюджет недоотримував щороку через тіньовий гральний бізнес. І знаєте, це ж не просто втрачені гроші. Це, по суті, паливо для корупційних схем і пряма загроза для стабільності в країні.
Отже, щоб по-справжньому зрозуміти, чому цей проект такий важливий, давайте спочатку зануримося в саму суть проблеми. А вона, повірте, була значно глибшою, ніж здається на перший погляд.
Бо справа тут була не тільки і навіть не стільки у грошах. Це була справжня системна загроза. Тіньовий ринок, наприклад, становив небезпеку для нацбезпеки, особливо через те, що деякі операції були пов'язані з Росією. Додайте до цього абсолютно застарілі паперові процеси, все було повільно, непрозоро, і, звісно, це створювало просто ідеальні умови для корупції. А правоохоронці? Ну, вони могли відреагувати на якесь порушення хіба що через кілька місяців. Уявіть собі.
І от, щоб якось розірвати це замкнене коло, держава зважилася на радикальний крок. Було вирішено створити з нуля абсолютно нового сучасного регулятора. Такого, що зможе впоратися з цими, здавалося б, невирішуваними проблемами.
Так на сцені з'явився PlayCity, і його головна місія – не просто підлатати стару систему, а повністю змінити правила гри. Тобто замість неефективного паперового минулого – сучасний технологічний підхід. Головне тут прозорість і підзвітність. Це, по суті, не просто якесь оновлення, а повна заміна, ну, скажімо, аналогового хаосу на цифровий порядок.
І що цікаво, часу на розкачку зовсім не було. У проекту було, знаєте, таке дуже вузьке вікно можливостей для успішного старту, буквально кілька місяців у 2025 році. Це, звичайно, створювало шалений тиск, бо будь-яке зволікання могло просто поховати всю ідею.
Окей, але як саме вони збиралися все це зробити? А відповідь криється в технологіях. В основі всієї цієї трансформації справді інноваційні рішення. І це не просто якийсь там косметичний ремонт, а повна перебудова системи на новій цифровій основі.
От подивіться на цей арсенал. По-перше, є державна система онлайн-моніторингу. Вона, по суті, бачить абсолютно кожну легальну транзакцію і все це в реальному часі. Далі штучний інтелект, який сам автоматично шукає і допомагає блокувати нелегальні сайти. Потім Blockchain, який гарантує, що дані про транзакції неможливо підробити чи видалити. І нарешті є спеціальна цифрова платформа, яка допомагає чесним операторам простіше проходити всі процедури ліцензування.
А тепер про те, як усе це працює на практиці. Все зводиться до трьох простих кроків. Перший крок – моніторинг. Система в реальному часі збирає дані про кожну, абсолютно кожну операцію. Другий – аналіз. Тут в гру вступає штучний інтелект, який миттєво шукає шахрайство, аномалії чи нелегальні сайти. І третій, фінальний крок – правозастосування. Система автоматично запускає процес блокування нелегалів. І все це відбувається за години, а не за місяці, як раніше.
І ось що ми отримуємо в результаті. Це просто кардинальні зміни. Повільні ручні процеси – забудьте. Тепер повна автоматизація. Замість того, щоб реагувати на проблеми постфактум, система їх виявляє наперед, проактивно. Час реакції скорочується з місяців до якихось 24-48 годин. Ну і найголовніше, вся система стає прозорою і піддається аудиту. А це, як ми розуміємо, головна зброя проти корупції.
Зрозуміло, що така масштабна реформа не може бути дешевою. І тут ми говоримо про справді серйозні гроші. Давайте поглянемо на бюджет проєкту і на те, звідки планується залучати кошти. Отже, загальна сума – 25 мільйонів євро. Але подивіться, як ці гроші розподіляються. Це не просто закупівля якихось серверів. Майже половина, 45%, іде на людей, на персонал. Ще 30% – на розробку самих технологій. І це дуже показово. Це означає, що ставка робиться на довгострокову перспективу, на вирощування власних спеціалістів та створення унікальних продуктів прямо тут, в Україні.
І що важливо, у цього проєкту є серйозна підтримка на міжнародному рівні. Серед головних потенційних донорів такі важковаговики, як ЄБРР, USAID та європейська ініціатива U4Digital. А високі шанси на отримання фінансування говорять самі за себе. Ідея справді актуальна, а план її реалізації добре продуманий.
І це точно не проект одноденка. План розписаний на 5 років і має дуже чіткі етапи. Спочатку, в перший рік-два, закладається фундамент і система розгортається на повну потужність. А далі найцікавіше – вихід на міжнародний ринок та експорт створених технологій. Тобто бачення тут набагато ширше, ніж просто вирішення однієї внутрішньої проблеми.
Гаразд. Але яка ж кінцева мета? До чого все це має привести в результаті? Давайте подивимося на довгострокові цілі та на те, який вплив може мати цей проект.
А цілі тут, треба сказати, дуже конкретні. По-перше, повертати до бюджету від 50 до 70 мільйонів євро щороку. По-друге, знищити до 80% нелегального ринку. І по-третє, що теж важливо, створити понад 300 нових робочих місць для висококласних IT-фахівців.
Але є ще одна, можливо, найвища амбіція, і вона полягає не в тому, щоб просто навести лад у себе вдома. Кінцева мета – перетворити Україну на світового лідера та експортера так званих регуляторних технологій, або RegTech, тобто взяти свою проблему і перетворити її на унікальний шанс стати прикладом для всього світу.
І ось ця цитата, як на мене, чудово підсумовує всю філософію цього проекту. Успіх тут залежить не від якоїсь однієї речі, а від поєднання трьох – дисциплінованого виконання, вміння будувати стосунки і, звичайно ж, непохитної віри у велику мету. Мету, яка набагато більша за просте технічне завдання.
І наостанок давайте залишимося з таким питанням. Чи може ось це, по суті, цифрове рішення для регулювання казино перерости у щось значно більше? Чи не може воно стати глобальним прикладом ефективного державного управління в цифрову епоху, який захочуть перейняти й інші країни? Питання відкрите. Дякую, що були з нами.